Всім привіт! З вами perfomancegirl і новини про сімс чотири. Подарунковий комплект для вашої гри, оновлення бази, одяг для фанів Sims, а також нове доповнення, яке зовсім скоро ви побачите в своїй грі. Все це та більше чекає на вас сьогодні в випуску новин. Але перед тим, як ми перейдемо саме до новин, прошу підписатися на цей канал всіх тих, хто ще не підписаний. Це мені дуже приємно і я завжди радію, коли бачу нових підписників. Почну одразу з найкрутішої новини – подарунок від і ей, який ви можете забрати вже сьогодні. На честь Чорної п'ятниці і Різдвяних свят розробники вирішили зробити безкоштовним каталог «Моя перша тварина». Цей каталог працює просто на базі, без доповнення кішки та собаки. В мене, наприклад, його немає і все працює. Там ви знайдете і нові зачіски, одяг, меблі та навіть тварин – хом'як, їжак, щур та бубалус. Не знаю, що це таке, але ось така тваринка весела в нас з'являється в Sims. Якщо у вас є доповнення кішки та собаки, у вас з'явиться на них новий одяг, якщо немає, каталог все одно буде працювати навіть на базовій версії гри. Завантажити безкоштовно можна прямо на офіційному сайті до шостого січня, тому поспішайте. Зовсім скоро, у грудні, ви побачите нове доповнення в оренду. Воно буде дуже велике і круте. На вас чекає нове місто в стилі Таїланду. Місцева культура відповідна, можливо і релігія, новий бізнес з управління нерухомістю. Новий тип ділянок, на який можна заселити одразу декілька своїх сімей та багато іншого. Детальніше можете подивитись в розбірі цього трейлеру. Нещодавно відкрився офіційний магазин з мерчем Sims, в якому ви можете побачити і крутезний одяг з вашими улюбленими пламбомами, і іграшки, і спеціальні значки, та ще багато цікавого одягу та аксесуарів. До Чорної п'ятниці на нас чекають просто шалені знижки до мінус шістдесят відсотків. Якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю, чи були колись знижки шістдесят відсотків на величезні доповнення. Тому якщо ви давно чекали такої нагоди для отримання нових можливостей в свою гру, скористайтеся акційними пропозиціями.
Нагадую, що ви можете підтримати розвиток цього каналу донатом за посиланням в описі під відео або оформивши спонсорство прямо на цьому каналі. Друзі, а для фанів Sims і цього каналу в мене є дуже крута новина. Нарешті мені доступна можливість спонсорства, і тепер ви можете підтримати мій канал і прямо на YouTube отримати велетенські крутезні бонуси від мене. Спонсорство дає можливість не тільки підтримати мій канал, а й отримати особисто вам спеціальні бонуси від мене. Спеціальні значки, що відображатимуться біля вашого імені в коментарях і чаті, і будуть виділяти вас серед інших підписників. Власні смайли, які ви можете використовувати в коментарях під відео або в чаті. Тільки подивіться, які вони крутезні. Я особисто давно мріяла про них, тому дякую, що тепер не потрібно додавати їх якось окремо, просити про це Apple. І це ще далеко не всі бонуси, які ви можете отримати від мене. Ранній доступ до нових відео, мій список модів, допомога у грі, згадка вас у моїх відео, ексклюзивні відео для вас, гра зі мною особисто і ще багато інших бонусів, з якими ви можете ознайомитись на головній сторінці мого каналу. Або стати спонсором, якщо вам сподобалась одна з можливостей, або ви просто хочете підтримати розвиток мого каналу. Крутезне оновлення бази, новинка, яка чекає на вас, це те, що у грі з'явились навчальні завдання. Це завдання, проходячи які ви зможете краще навчитися орієнтуватися в самій грі. Ну і, звісно, отримати для себе цінні нагороди. Нові завдання познайомлять вас з новими складовими ігрового процесу та допоможуть краще зрозуміти, які можливості є в Sims. За виконання ваші сім'ї зможуть отримати і сімелеони, і спеціальні зілля та багато чого іншого, включаючи бали життя. Що ж, чекаємо, чим ще будуть дивувати нас розробники згодом. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, ви не забули поставити йому лайк. Ну і звісно, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку стосовно цих новин в коментарях під відео. До зустрічі в наступних відео!